Дивись, співпало, їжджай, і їжджай, і подивляйся, зліва, справа там ніхто не вискакує, і встрічку контролюй.
Ей.
Підар їбаний. Зліва дивись, справа дивись. Ну, тобто, ти повинна уникнути ДТП, поняла?
Да, по факту.
Хоча ми жваво поїхали. Глянь, справа немає. Ще раз туди ж глянь. Добре, ну ще разок глянь. Молодець. Давай, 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 підгазовуй. Тобто ти повинна контролювати, щоб ніхто не проскакував. А якщо хтось почав проскакувати, ти уникаєш з ним ДТП. Хоча ми не тупили, поїхали відразу. Якого хуя він поперся? Ну, дебіл. Огляд відкритий, ти просто проїжджаєш. А тепер дивись, пам'ятаєш тут ямку? Їжджай, їжджай, я тебе зараз нашарю її об'їжджати. Глянь праве дзеркало, глянула, велика немає, трішки змістись в рамках своєї смуги. Об'їхала, глянь ліве дзеркало і повернулась назад. Зміщення в рамках смуги, якщо це не об'їзд перешкоди, можна робити через дзеркала, поняла? А яма — це не перешкода. Ну там ямка легка, да? Тобто це легкі зміщення, коли встрічка там до тебе виїжджає, поняла? Да? Це ж теж зміщення?
Да.
Тобто можна в рамках смуги, це без показчика, але обов'язково через дзеркала. Добре, він стоїть без дії, цей тому що стоїть і ще не проїхав, тож ти можеш проїхати, да? Давай, давай, бо він до нас, да? Але ми, ну, блін, він стоїть, ми собі їдемо. Ножку на тормоз перенеси, в тебе обмежена оглядовість. Нема там нікого, і за трамваю теж, і за трамваю теж. Немає? Давай, проїжджай. Давай, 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 погнали.